Ну, таке собі відео. Мотаю трансформатор. Точніше, перемотую його. Спалили трансформатор. Така це у мене моталка. Лічильник є. І мотаю. Один оберт ручки, один оберт каркасу. Якось так. Виток до витка. Пошарово. От такі ось у мене бумажки. Це для міжслойної ізоляції. Офісна бумага для міжсекційної ізоляції. Ну, це так. Шестерні тут, ну, отаке диво. Раніше мотав чисто вручну. Тут буде скільки? О, 24 шари по 150 витків. О, такі справи. Порахуйте, скільки це буде. 24 помножити на 150. От такі справи.